Так, боротьба Яросевича Ігоря продовжується на третьому столі. Да, щось хочеться пити після тих дегустацій. Треба щось знайти якісь. Що ми там робили? Чай з червоної. Ну, я раз програв вроді. Перший сет. Вже? Все, йдемо. Який стіл? Куди пішли? Так, Тарас Гіль щось хоче, треба йти. Знов. Знов паніка. Знов третій раз мене викликає і знов нема куди. Ну. А то є Тарас Гіль. На нього подивимося зблизька. Тарас Гіль, ти є дезінформатор. Ти є дезінформатор. Третій раз мене викликаєш, а нема куди.
Я думав, що
Все фіксирую, ти думав.
Ти мені потім все запишеш.
Хорошо. Кликав, кликав, а нема куди на який стіл. Так, де ми? Що? Ми вже загубили. Не поняв, що ми знімаємо? Якась підлога. О, дегустація нам пішла впрок. Так, наведемо резкость. Що ми бачимо? Яросевича бачимо. Ага, значить він ще продовжує гру, значить він ще не програв. Упорна боротьба. Так. П'ємо чайок з червоної шипки. Не шипки, шипка то по-чеськи, як по-нашому. Шиповник. Угу. Значить, в чеху де то шиповник. Подебрадка. Понятно. Чеський вирізав. Вкусовые качества хороші, але щось дуже холодно. Даже з якимось льодом. Не поняв, скільки ж тут температура в тому залі.
Так, поки що ми трошки відпочинемо, бо мало патронів, треба на фінал оставити нам.